У лісових господарствах області почали висаджувати молоді деревця, там, де планово зрубали старі, яким було по сто двадцять років. Ось цим соснам, модринам та ялинам один рік. Щороку лісгоспи поступово заліснюють галявини, сінокоси, а також колишні сільськогосподарські землі, які пустують. Втім, сільські ради землю під ліс віддають неохоче.
По області є тридцять тисяч гек-, тридцять тисяч гектарів земель, на яких теж можна було б створити нові ліси, нові насадження. Всього по області, е, передано в межах двісті гектарів земель, на яких зараз створюються, ну, нові ліси.
У лісгоспах області торік дерев висадили на дев'ять відсотків більше, ніж виробили. За офіційною інформацією, незаконна вирубка деревини на Львівщині – це менше одного відсотка від того, що вирубують планово. Щоправда, на думку незалежних експертів, лісового браконьєрства на Львівщині насправді значно більше.
Це незаконні пилорами. Їх надзвичайно багато. Вони не обліковані, перевірити їх практично неможливо. Служба інформації поставлена настільки досконало, що тільки виїжджає якась перевірка, вони вже в курсі справ, що ця перевірка їде і на пилорамі нікого немає.
Найбільше дерев зникає у районах Львівщини, де і лісів багато – у Сколівському, Турківському та Старосамбірському.